406 бригада. Бригада легендарна, бригада артилерійська. Сьогодні ми з дуже незвичним вантажем. Як ви думаєте, що це? Дивно. <laughs> Але це те, що нас попросили артилерісти морські, це вогнегасники. Тому що ворог зараз, користуючи погодними умовами, підпалює полоси, робить вогневі наліти. Ну і не тільки вогнегасниками живе, це ми передаємо і техніку. Додатково сьогодні тут у нас і наш улюблений 190-й батальйон. Цей батальйон звільняв Снігурівку і брав активну участь в операції на Херсонському напрямку. Передаємо ми лодки з дуже потужними моторами Honda. Вони будуть використовуватися для роботи підрозділів батальйона на Дніпровському лівобережжі Херсонської області.
Ну, дуже гарно, гарне качество. Именно обводы, все супер, работает дуже гарно.
Ми найкращого, найвищої якості катери передаємо цим бригадам.
Дуже гарні човни з дуже гарними моторами. Ми на них трошки гуляємо, то на ту сторону, то вдоль нашої сторони. Ну, якось так.
В цих коробках 100 дронів хлопці перерахували, і якщо ви бачите їх настрій, можна сказати, що ми їм цей настрій трохи підняли.
От нічого кращого я в житті не отримувала. Ще й в такій кількості.
На своїх не економимо.